Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Так, карта дня для нас на сьогодні. Ой, страшний суд, старший аркан. Ого, на дні колоди колесо фортуни. Два старших аркана. День сьогодні буде важливий. Важливі рішення, важливі повідомлення. Страшний суд, ну, так називається тільки страшний. А насправді це, ну, не є так страшно. Карта повідомлень, звістки, сповіщення. Це кармічна карта. Можливо, отримаєте, ну, за те, отримаєте те, що ви заслужили. Це може бути телефонний дзвінок, смс-ка, емейл, усно хтось вам щось скаже. Тобто якесь повідомлення, яке змінить щось, яке для вас може бути, ось бачите, як люди встали, тому що ангел трубить в трубу, і для них це чудова звістка. Так і для вас може бути довгоочікувана звістка. Ви щось очікували, можливо, документів, можливо, згоди якоїсь, угоду, щоб укласти. І саме сьогодні ви отримаєте таку звістку. Або для вас щось відкриється, ви щось зрозумієте, ви щось для себе, самі для себе щось відкриєте, в собі по-іншому подивитеся на буденні речі чи не буденні речі. Ну, тобто, це як, як відкрилися очі, і ви бачите зовсім по-іншому, під іншим кутом ситуацію чи людей, інше бачення, інше розуміння. Для вас це також буде раптово, несподівано. На дні колоди колесо долі. Це карта везіння, карта, коли зрушується з місця, ну, коли от щось, наприклад, не просувалися справи, от щось застрягло, і все. І воно не має ні звісток, ні, ні руху, ніякого. То колесо воно завжди зрушує, бо воно постійно обертається. Колесо не стоїть на місці, воно міняє місце положення, тобто змін, зміни будуть. Можливо, тому і звістка, що щось помінялося, щось зрушилося, і вам про це оголошують. Що прийди, забери свої документи, вони готові. Що виходь на нову роботу, тому що, тому що сьогодні перший твій робочий день, або ми тебе приймаємо. Приходь на співбесіду. Ну, от, тобто, розумієте, щось те, що вас, для вас було важливим, що ви очікували, воно зрушилося, і вам про це сьогодні скажуть.
Колесо долі взагалі класна карта. Для мене воно от колесо фортуни. Це везіння, ну, але так як вона йде фоном, це от, ну, дуже на неї не розраховуйте, тому що вона на дні колоди. Це фоном. Так, вона допомагає, вона... Але як везіння, отаке стовідсоткове, воно не буде сьогодні працювати. Вона допомагає поміняти ситуацію, ця карта. Змінилась ситуація, і вам про це говорять. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам допоможе? Лицар Пентаклів. Можливо, от молодий чоловік такий від двадцяти до сорока принесе вам звістку. Стихії земля. Телець, діва, козиріг. Він вам принесе таку звістку, або це швидка карта. Швидко сьогодні буде колесо фортуни, воно швидке, звістка це також то повітря, швидко. І тут в нас лицар. Коні це також швидка енергетика. Ну, от швидко буде все відбуватися. Можливо, вам повідомлять і швидко потрібно діяти. Приймати рішення, чи їхати, чи збиратися, чи от, що залежить, яке у вас там повідомлення, яка звістка. І потрібно буде швидко приймати міри. Або ж така людина молода, такий молодий чоловік вам допоможе, чи фінансово, чи пропозицією, чи підкаже щось, підтримає, тому що земля – це такий дуже консервативний знак. Він тверезо мислить, він, у нього погляди такі серйозні на все. Можливо, вам якраз бракує от такого твердості, такої адекватності, тому що ви дуже схвильовані від звістки, ви схвильовані тим, що ви її давно чекали, можливо, вже навіть втратили надію, не сподівалися, а сьогодні бах, колесо фортуни все зрушило з місця і ви отримуєте. І для вас це дуже хвилююче. І от такий молодий чоловік вас підтримає, допоможе вам, врівноважить вас. Або ви з ним поїдете, можливо, якщо це поїздка кудись, з ним пої-, він вам запропонує допомогу свою, і ви з ним поїдете. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Чи це, чи це людина, чи це від такої людини звістка, підтримка, чи це від такої людини повідомлення, чи це фінансова підтримка, чи це людина запропонує вам от свій автомобіль для пересування. Або, можливо, ну, кінь – це також автомобіль. Можливо, ви давно вже продаєте свій автомобіль, а саме сьогодні прийде клієнт і зразу з грошима. Також може бути пов'язане з автомобілем. А що буде заважати?
Ой, що вам не сподобається ця інформація? Вона вам розіб'є серце, ви не готові до неї? Хто вам розіб'є сьогодні серце? Трійка мечів. Заважати буде або, ну, що були, буде боліти у вас серце, просто зле себе почуваєте, або ж, ну, у вас трикутник, і у вас розбите серце, і вам воно заважає, вас, ви розірвали стосунки, і вам заважає також оце мислити адекватно, тому що мечі – це інформація, це думки. Ми не можемо планувати, ми просто не можете мислити, тому що, ну, щось вам заважає, щось вас розби, вам розбила якась інформація серце, щось болить ще, чиїсь слова врізалися вам в саме серце, чийсь гострий язик, якісь, можливо, пересуди. Знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію, від чого у вас болить серце. Ну, мені не похоже, що пов'язане з цією ситуацією, яку, з цим, з цим повідомленням, яке ви, яке ви давно очікували. Воно не може вас засмутити. Це такий стан вас. Воно чомусь мені відгукується, що воно до цього не причетне, до цієї звістки. Ну, хіба би це була звістка, що ви розриваєте стосунки, що вас розлучають, звістка з суду. Ну, чомусь мені більше, що ви вже є в такому стані. Хоча, ну, в кожного своя ситуація. Можливо, саме і ця звістка. Хоч, але знаєте що, по колесу фортуни, що навіть якщо це ви розриваєте стосунки, чи з вами розривають стосунки, так, несподівано, раптово, серце розбите, хочеться плакати, боляче, але по колесу фортуни це на краще. І так як це кармічна карта, то це також на краще, тому що ті стосунки, якщо це стосується стосунків, вони би нікуди не привели. Вони би тільки вас затягували, обтяжували, і було би ще больніше. Ну, ось такий сьогодні день, мої любі. Така енергетика. Я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, гарних, приємних людей, приємних звісток, приємних повідомлень, вдалого вам дня, щоб ви втілили все, що ви плануєте, щоб вас не боліло серденько. По колесу фортуни все, що навіть найгірший сценарій, він до кращого.
Проживіть сьогоднішній день з любов'ю і з вдячністю. Вдячністю за те, що відбувається саме так, як потрібно. Всесвіт не, не бажає нам зла. Він завжди робить так, як навіть як на сьогодні нам здається, що це важко, що це неправильно, воно для чогось потрібне. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати ваші повідомлення. З нетерпінням завжди на них очікую. Ставте вподобайки, будь ласочка. І хто ще не підписався, підписуйтеся. Почуємося, па-па.